Місцева влада, ви що, навіть оце? От в цьому будинку проблема тільки з цим. У мене питання, ви навіть оцю ерунду не можете саме вирішити? І в мене знову питання до місцевої влади. Оце не можна зробити. Оце людям не можна поремонтувати балкон і допомогти. І отакого в Бучі багато. Тобто треба трошки, треба трошки підремонтувати, і взагалі все буде добре. От я коли думаю про Бородянку, так в мене аж комок в горлі. Там все дуже погано. Там їм дуже потрібна велика допомога. А в Ірпіні тут е, і в Бучі е, трошки інша ситуація. Вона набагато-набагато краще, ніж в Бородянці. І тому, і тому питання до місцевої влади. Що це таке? У вас був рік це зробити. Так може ви підете, чи ви будете займатися власним містом, а? А це що залишилось? Кулі від, від історії? Що це таке? Ну, якби питання, да, до місцевої влади. Чому я бачу такі питання, які можна вирішити на місцях, без яких особливостей великих фінансувань, і ви це не робите? То в мене зразу питання до мерів міста Ірпінь, Буча і Бородянка. Якщо ви хочете вкрасти гроші, то до вас будуть занадто великі питання. Значить, зараз повинно бути найбільше питань до місцевої влади. Що це таке? От я питаю, ви що, не можете оце відновити? Що це таке?